Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І знову ми з вами на екскурсії в садовому центрі. Так, наші прогулянки перетворилися і на екскурсії. Ми вивчаємо нові рослини, знайомимося з ними ближче, або роздивляємося ті рослини, які знаємо вже дуже добре. Це мак був, якщо ви зрозуміли, а то ви точно зрозуміли. А це гравілат. Він буває багатьох кольорів, багаторічник в основному, сортів дуже багато, видів. І ось такі теплі кольори і ніжні мені подобаються в усіх квітах, мабуть, найбільше. Хоча я люблю і жовті, і червоні, вони такі теплі. Ось так виглядає відкрита площ-, площина, де столи стоять з морозостійкими рослинами. Як бачите, кількість їх збільшилася. Дуже багато ми не зможемо обійти, але самі цікаві екземпляри обов'язково подивимося. Це хаутюнія, здається, можливо, я помиляюся, виправите мене. Щось я зовсім не згадаю назви рослин, мабуть, перегуляла сьогодні по парку. І стояла там невеличка армерія, це манжетка, дуже багато, як бачите, гравілата. Різні сорти, є махрові і є звичайні, дуже такі гарні вони. Притягли погляд гвоздички. Сортів було дуже багато, але показую вам саме цю, вона найбільш яскраво виділялася. Аквілегія, багаторічник. Подивіться, як відрізняється розмір квіточки. Це гібридна, хоча вона, в принципі, тут вся гібридна. Дуже великі квіти, кольори різно, різні. І ось така махрова. Найбільше мені, мабуть, вони подобаються, такі ніжні, маленькі і такі яскраві. Махрові завжди подобаються, хоча аквілегію, ну як можна її не любити, це водозбір. Давнішня квіточка українських міст і сел. Так, одним оком вам покажу місце, де стоять рододендрони і азалії. Вони вже заквітають, але так я їх ще не бачу масово. Потрібно навідатися у садовий, в ботанічний сад і подивитися. Це багаторічні кущі.
виставлені, їх дуже багато, деякі, як ви бачите, квітнуть, деякі притягують погляд своїм яскравим листям, але ось такий вибір – це мрія кожної квітникарочки. Це у нас ломикамінь таких кольорів і сукуленти, зроблені композиціями, дуже гарні. Просто колір бронзовий мені запав в душу. Ось на відео я бачу, не дуже передається колір. Левізія. Сортів, точніше кольорів багатенько, але вони стоять якось не дуже зручно і на відео не видно. Це дилосперма або кришталева травичка. Всі, оце багаторічник, морозостійкий, але вимокає. Дійсно, знаєш дуже багато і рослин, але отак у найцікавіші моменти ти просто не згадаєш назву. Тому зупиняйте, я старалася показувати етикетки або знімати. І, а ось ці мені найбільше подобаються, а особливо їхня назва Тепішблюмен. Коврові квіти. Вони дійсно схожі на такі яскраві килими.
Такі флокси і квітучі гарні, і коли листячко. Прикрашають дільницю і з ранньої весни до пізньої осені. Інколи зацвітають після обрізання квіточок повторно в другій половині літа. А тут пішли конвалії. Рожевих теж не передає колір, тому як наче всі білі. І суничка. Можливо, це садова, можливо, ремонтантна, але гібридна, вся в теплому залі з сортами, і це більш така, здається, як ремонтантна. Шикарні гейхери, але в основному вони по осені більше кольорів і більше вибір. Дуже багато багаторічників, які вражають красою листя свого, листя декоративне теж. І вибір ви самі бачите. Мрія, просто мрія. Це робіння, мені, вибачаюся, роджерсія, вона вже хоч така і маленька, а вона вже квітне. В Україні в теплих регіонах точно вона зимує, але вона В холодних може вимерзнути. Хто хоче, може погратися. Вже є і в Україні вирощують. Дельфінію, люпин. Та що ж це таке? Все плутаю, вибачаюся. Це ліатрис. Були цибульки, я вам показувала раніше, а це вже пророщений. Перед вами наперстянка або дігіталіс, отруйна рослина, але ж дуже гарна. В основному він дворічник, перше лист, листячко йде, перший рік листячко, це як розсадою висаджуєш, а потім зацвітає ось такими колосками. Різні розміри є від маленького до великого. Як же можна не показати півонії, патіо сорти, хоча не скажеш, що вони дуже маленькі. Але весна без півоній – це не весна. Дуже люблю їхній аромат.
Кому цікаві назви, зупиняйте, прочитайте. Я старалася знімати все, але зняти все і розповісти про все неможливо. Як бачите, можна навіть заплутатися в такій кількості рослин. Ще хотіла вам показати ось цю рослину. Це просто хіт всіх зараз інтернет-сторінок, це мазус, килимова рослина, яка використовується між плитками для виділення якоїсь невеличкої діляночки. Дуже ефектна така рослина. Куди ж без барвінка. Він вже я показувала не один раз, різні кольори. Ось так потихеньку наша подорож сьогодні закінчується. Я рада з вами була поспілкуватися, чекаю на зворотній зв'язок, пишіть, запитуйте, що цікаво, пишіть, що б ви хотіли ще побачити. В наступному відео буде ще цікавинка, будуть злакові рослини. Хто любить, чекаю на перегляд. Ось ця рослина мені сподобалася своїм листям, але я з нею близько не знайома, так як не знайома з багатьма з вами. Але будете писати, познайомимося. До зустрічі!